Молитва про душевне зцілення. Господи Боже, святий Юда Тадей, зціли моє душевне здоров'я, будь ласка. Прошу, дай мені сили жити. Господи Боже Всевишній, зглянься на мене і збережи мене під своїм захистом. Поверни радість життя і поверни довіру до цього світу. Цілителю недужих, благаю Тебе, поверни благодать здоров'я моїй душі. Дай, щоб з Божою любов'ю я зміг подолати свою хворобу і повернути собі життя. Прошу Тебе, святий Юда, допоможи мені творити добро у цьому світі, з гідності і високо піднятою головою я подолав свою кризу. Прошу Тебе про здоров'я для всіх тих, хто також втратив своє психічне здоров'я. Прошу Тебе, Боже, збережи мене від шляху гріха, на який я дуже не хочу ступити, але моє здоров'я заважає моїм планам. Дай мені свій захист і силу боротися за себе, щоб не пошкодити Тобі, собі і своїм близьким. Віднови нормальне життя, даруй благодать здоров'я і зміцни мою віру, віряю Тобі себе через Христа Господа нашого. Амінь. Нехай всемогутній Бог, Отець і Син, Святий Дух, благословить тебе у твоїх хворобах, скорботах і труднощах. Амінь. Перебувайте з Богом.